Це волонтер Ярослав. Він привіз смаколики та одяг дітям у деокуповане село. А це Настя. Їй 3 роки, і вона весь день плаче через зламану іграшку. Це вихователька Катя. Вона місяць працює в садочку. Це її перша робота. А це Даринка. Їй 4 роки, і вона сьогодні дуже активна та не хоче спати. А це Оля та Юрко, батьки 4-річного Миколки, який соромиться носити окуляри і нервує через це. Тому іноді з ним складно поладнати. Всі діти мають свій життєвий досвід, різні емоції, інтереси і можуть поводитися по-різному. Але завдання дорослих – знайти спільну мову з малечею за будь-яких обставин. Це може бути складно, але реально. Навчитися створювати безпечне і комфортне середовище для зростання і розвитку дітей можна на цьому онлайн-курсі. Після нього ви опануєте підходи для покращення взаємодії, спілкування і підтримки гри, навчитеся підбирати для них дійсно цікаві заняття. Реєструйтеся, нехай діти ростуть щасливими!